Херсон – це Україна. Саме під таким гаслом вийшла нова марка, конверти та листівки Укрпошти з символом міста-героя Херсона – Кавуном. Поштова марка «Херсон – це Україна» – це перша поштова марка Укрпошти, яка приурочена до звільнення від окупантів міста-героя.
Для нас важливо звільнення кожного населеного пункту, в незалежності від того, це маленьке селище чи це обласний центр, як місто Херсон.
Тому символічно було погасити марку саме у головному відділенні Укрпошти в Херсоні.
Я обіцяв, що обов'язково марка в Херсоні буде погашена і запущена саме в Херсоні. В неї шалена популярність, як я сьогодні вже говорив, майже не залишилась в інших містах України, але от є трохи ще, можливо, я не знаю, що треба перевірити, трошки в Херсоні, і от я був в Чорнобаївці, можливо, ще є. Тому, а це символ нашої перемоги.
На урочисте погашення марки завітали київські гості, а також очільники Херсону та Херсонської області.
Для мене завжди подія, коли взагалі я бачу представників Укрпошти. З паном Ігорем ми, мені здається, зовсім нещодавно зустрічали ще в Великій Олександрівці, коли ми повертали життя в цей населений пункт. І я бачив, як люди раділи поверненню Укрпошти.
Херсон – це Україна говорить іще раз про те, що ми єдині, ми незламні, ми сильні духом, і попереду у нас чекають великі справи, і ми рухаємось вперед до перемоги разом не тільки Херсоном, а всією Україною.
Аби підтримати своїх колег тоді в ще окупованому Херсоні, влітку дирекція Миколаївської дирекції Укрпошти написала лист підтримки. Оскільки на той час фізичної можливості передати лист не було, він надійшов колегам в окупований Херсон у електронному вигляді. А оригінал листа пообіцяли передати власноруч вже у звільненому місті. Свою обіцянку дирекція виконала під час урочистого погашення марки в Херсоні.
Ми сьогодні передали той лист, який ми підготували для наших херсонських колег ще влітку наприкінці червня. Це був лист зі словами підтримки до наших колег. Ми вірили в те, що наші збройні сили максимально швидко деокупують Херсон, позбавлять цей регіон від русні.
Номінал кожної марки Ю, що дорівнює вартості 12 гривень або 72 гривні за аркуш. До марки випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт та дві художні картки. Тираж марки 150 тисяч маркових аркушів. Автор дизайну марки – український художник Андрій Сагач.
Так знаково ми сьогодні робимо у нас погашення цієї марки, бо нам дуже Дуже-дуже прийдеться багато прикласти зусиль для того, щоб відновити не тільки поштові відділення, а й повернути те мирне, нормальне життя на Херсонщину.
Марка приурочена до звільнення Херсону від російських окупантів. На художньому конверті і листівки проілюстровані протести мешканців, які під час захоплення міста російськими терористами вийшли на вулицю, аби продемонструвати свою проукраїнську позицію. Херсон був окупований з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І коли колони ворожої техніки зайшли у місто, херсонці, озброївшись лише українськими прапорами, вийшли на зустріч до окупантів.
Красавцы.
Кадри протистояння мирного населення і озброєних окупантів на військовій техніці облетіли весь світ. І світ був захоплений мужністю жителів міста. За свою сміливість 6 березня президент України оголосив місто Херсон містом-героєм. Окупація міста тривала до 11 листопада, коли Збройні сили України вибили окупантів з Херсону.
Уся регіональна влада перший раз стикнулася з таким великим обсягом роботи, тому що велике місто, і де і область також звільнена. Тому в пана Янушевича, очільника області, тут дійсно на кожен день багато є справ.
З ганьбою покинувши місто, окупанти почали нещадно його обстрілювати, тероризуючи населення, яке навіть після 8 місяців не підкорилося ворогові.
Станом на зараз місто Херсон, як до цього місто Миколаїв, потерпає від обстрілів російських окупантів. В першу чергу це ствольна артилерія, міномети та ракетні системи залпового вогню. На жаль, зараз ворог має таку можливість, тому що він може дотягнутися цією артилерією до міста.
Завершуючи урочисте гасіння поштової марки «Херсон – це Україна», генеральний директор Укрпошти анонсував наступну марку.
Наступна марка – це новорічна, і буде ще одна до Нового року. А там подивимось, як Збройні сили, вони іноді трохи міняють наші плани, тому а ми з задоволенням готуємось разом з ними до наступних перемог.